Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі пилосос від компанії Bosch, а саме модель GAS 15 PS. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, шланг довжиною 3 метри, поліетиленові мішки, фільтр для можливості роботи з вологим брудом, щітки також для вологого бруду 2, два металевих подовжувальних патрубки, щільова насадка, кутова насадка, насадка для можливості підключення електроінструменту, щітка з одразу встановленими насадками для сухого бруду та, звісно, сам пилосос. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1100 Вт, продуктивність 1980 літрів на хвилину, обсяг контейнеру 15 літрів, вага інструменту 8 кг. Гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою особливістю буде можливість роботи як суто самого пилососу, так і з підключеним інструментом до 2,2 кВт. Також є і третій режим, проте для використання котрого потрібно буде придбати окремий шланг. Місця підключення переднього шлангу та шлангу на видув між собою фізично відрізняються. Відповідно, додаткова функція за умови придбання додаткового обладнання. Для зручного транспортування інструменту присутнє додаткове верхнє руків'я. Отже, ми завжди можемо його підняти та віднести туди, куди нам потрібно. Окрім того, пилосос налаштований завжди слідувати за вами під час роботи. Для цього в нас присутня поворотна передня колісна база. Далі, друзі, перейдемо до внутрішньої частини та особливостей ручного очищення повітряного фільтру. Отже, відкривши пилосос, одразу бачимо, як виглядає внутрішній контейнер та як виглядає захист повітряного фільтру. Є текстильна накладка, котра захищає від потрапляння дрібнодисперсійного пилу. Є барабанчатий фільтр. Отже, ці два елементи використовуються в роботі з сухим брудом. А при роботі з вологим брудом присутній захист у вигляді поплавку, котрий перекриває доступ вологи до мотору самого інструменту, та досить особливий фільтр, котрий вдягається туди, де вдягається барабанчатий, І безпосередньо також захищає від потрапляння вологи до мотору інструменту. Друзі, надамо вашій увазі, яким чином працює даний пилосос в режимі ручної очистки фільтру. Для цього ми зберемо пилосос та його підключимо. Отже, друзі, вмикаємо наш пилосос. Та завдяки систематичному натисканню на верхню клавішу створюємо різницю тиску та відповідно очищуємо фільтр від дрібнодисперсійного пилу. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам особисто подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте великий палець догори. Також, друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей!